Дуже велика просьба. Сьогодні є, слава Богу, сонечко, є жара, ніби тепленько, ви їдете на річки, їдете на ставки, їдете на різні такі водойма. Дуже просьба до всіх. Якщо ви заходите у воду, осініть себе хресним знаменем. Перехрестіть перед собою водичку. Батьки, благословіть своїх дітей, які входять в цю воду. Тому що дуже багато таких непередбачених смертей, які стаються на водоймищах. Просьба з молитвою. Бог дав це все. Но коли є віра, є страх, не треба іспитувати, комусь показати, як ти вмієш плавати. Ти для себе плаваєш. Це не екзамен, це не змагання. Не потрібно брати ту відстань, яка тобі може послужити для тебе, що закінченням твого життя, смертю твого життя. Купайтеся, дивіться за дітьми, але будьте дуже обережні на водах. Поможи нам всіх Бог. Спаси Господи.